Фу, боже. Как же я тебя ненавижу. Сподіваюсь, здесь хоча б ти не будеш. Хватит ревіти, раздражає. Да, терпеть. Ой, я ухожу. О, а що це за плач? Ох, боже. А хто міг поплакати, постучати в двері? Ладно, піду посмотрю. Так, піду посмотрю. Ну, як я знаю, Лілі спить. Точно не Лілі, хоча б вона навіть не похожа на детский плач. А що здесь ребенок делает? Здесь ребенок? А що він здесь делает, не пойму. Боженько, бідняжка, вона, певно, вся змерзла. Ой, як же холодно на дворі. Я її понимаю, бідняжку, змерзла, певно. Але я про неї подбаю. Ой, боже, там певно. Господи, хто, боже, що це за женщина така, которая бросила таку маленькую девочку красивую. Ладно, піду посмотрю, помию її. Так, пішли, моя малышка. Так, в мене нема для тебе одежі, але в мене є за тепла ванна. Ну, хватит плакати. Тихо. Ну, ч ч ч ч ч ч. Ну, все, все. Така красивая. Я думаю, тебя искупать надо буде. Так. Подожди, що? Боже, а чому в тебе сиреневі волоси? Я не пойму, що за чудо. Ладно. Ей, думаю, ти просто особенна девочка. Була грязна, от і я тебе зараз скупаю і будеш чистенькою. Нравится тобі? Мені теж, ти така мила девочка. Не пойму, як твоя мама змогла тебе бросити? Ну все, малышка, я тебе зараз витру. Ти така красива. Певно, ти голодна. Ну, у мене здесь є бутилочка. Зараз я быстренько передінуся, піду збуджу Лілі, щоб вона теж переділася. І да. Ти можеш поки що лягти поспати. У мене здесь кровать дуже м'яка. Ну, спи, спи. Ой, какая вона милая. Може її встановити. Ну да, певно, візьму на неї опіку. Вона така прекрасна. Зараз я быстренько передінуся, візьму, вдіну вот этот комбінезон, вот эту курточку з комбінезоном, положу свій одяг сюди і вдіну такі носочки. Зараз я быстренько взуюся і піду, певно, по Лілі. Да, певно, вдіну таку шапку, просто зонтик візьму, так вона спить, піду Лілі будити. Так, Лілі, Лілі. Лілісочка, вставай. Не, мам, я спать хочу, не хочу в садик. Мы идем не в садик. Нам надо сходити на медосмотр і... Мислі, укол буду давати? Ні, ні, не тобі. Потім я тобі все розкажу. Передівайся, нам надо срочно піти. Ладно, мамуль, как скажешь.
Не пойму, що мамулі таке случилось? Так, на дворі дощ, треба щось тепле вдітися. Вдіну вот этот зеленый комбинезончик. И свою любимую шапочку. Сюда ложим пижамку. Так. Блін, так, чоботки у мене на першому етажі, то я в них взуюся. Певно, що просто носки взуюся, да. Надо попросити маму, що вона мені носки купила. Взагалі носків нету. Ладно. Все, йду мамі казати, що я вже все. Так, ну ладно, я певно возьму сумочку свою любиму. Так, відкриваємо. Так, що мені туди надо? Так, на всі 100 гроші ложимо. Карточку, паспорт на всякий случай и телефон. Ну все, я все взяла, можно брать малышку. Прокидайся, маленькая. Да-да. Так, зараз я возьму сумочку ще одночасно. Вдівай свій плащ. А чому ти, мам, не вдіваєш? Так, взувай чоботки, бо я вже взута. Взагалі, мені зараз зонтик треба взяти. Что это за девочка? Смотри, эту девочку нам підкинули сьогодні. Зараз ми її поведемо на медосмотр, а потім за одежею. Добре. Пішли, давай, йдемо зі мною, щоб ти не промокла. Добре, мамуль. Добре, мам. Так, ти мене подожди здесь, я зараз зонтик складу. Так. На, малыш, на, доченька, потримай. Так, пожалуйста. Так, на зонтик потримай. І сумку мені дай. Здравствуйте. Да, да, да. Здравствуйте. О, чого? Чайкова, Міра. Як ми давно ми не виделись. Я знаю. А ти що, в тебе відколи ще одна дочь появилась? А, ну, то мені, можна сказати, підкинули, я от хочу зараз зробити на неї документи, тобто взяти на неї опіку і перевірити, чи вона не хвора. Звісно, йдіть. Дякую. Здравствуй, здрасте, Міра. Как я за тобою давно не бачила. Ти чого сюди прийшла? Ти що, ще одну встигла родити? То когда? А чого я не в суті? Та ні, там мені, можна сказати, підкинула, я хочу зараз зробити на неї документи потім і перевірити, чи вона здорова. Ну, давайте, давайте мені маленьку, вона така прикольна, така милашка. Ладно, давайте, ложим її. Не переживайте, я зараз быстренько все сделаю. Вона на всі сто певно здорова, просто сюда. Ну, я все сделаю. Перевіримо, сделаем пару аналізів, ви підпишете такі бумаги і все. Ну, як завжди. Добре.
Так, ну давай, малышка. Малышка здорова, дивись, тільки треба їй дати просто уколи, прививку, можна сказати, і все буде хорошо. Ну, і ще в неї от на щоки шрам, ну, вона підросте, він може пропасти, так? Странно, вона навіть не плаче. Вона кушать хоче, дивись, повинна десь ми зараз їй смесь дамо, чи вся ж вона голодна. Так, конечно, я сама не проти. Бідні. Ой, яка вона янголятка. Ну, так, идем. Доктор сказав, що вона здорова. Просто дав папку другу, що і все, підійдемо, доченька, йде мама. Чуєте, мені треба документи на цю дівчинку. Ім'я. А я не знаю ім'я. Я как-то навіть не знаю. В смысле, ви чого? Так, як я розумію, ви її, певно, знайшли, хочете взяти на неї опеку, да? Да? Дивіться, ви можете ім'я потім написати, от документи. Так, да, я перевірю, чи вони здорові. Да, доктор все підписав, дивіться. Ви повинні написати дату рождения, рік і все таке. Я думаю, ви розумієте, ім'я можете вдома вже написати. Давайте, пожалуйста, поможіть мені в коментарях, напишіть ім'я. Все, що я, мені здається, не зможу. Ну, тоді нате ваші документи. Ми вже там зараз все оформимо і пішли, да, йдемте. Ну, вот вам що, вот ваші документи. Дякую. Гарного вам дня, до наступних встреч. Я сподіваюся, ми більше не встретимося. Діти, ми зараз купимо одежку для твоєї сестри. Да. Здравствуйте. Нам надо одяг для малышки, який максимум 10, ну, для ребенка. Вот у нас недавно провели нову колекцію, зразу коляску, там і навіть пару игрушок. Ну, давайте. Ой, коляска така ж красива. А можна зразу передіти? Якщо вам так надо, можете зразу передіти. Дякую. Всегда, будь ласка, для ваших послуг. Да, для моїх послуг тільки мерзне. Угу. Коляску тоже забирайте, пожалуйста, ні. Дякуємо вам за покупку. Так, вот ваш зонтик. Господи, мама, все пакуйте. Все, ложите, можем идти. Мам, пошли. Там дождь, холодно. Идем, идем, доченька. Ребята, вот кінець этой серії. Дякую, що ви досмотрели до кінця. Ну, хто досмотрел. І, пожалуйста, поставте лайк. І напишіть в коментарях ім'я для цієї дівчинки. Обов'язково виберу якесь із імен, яке буде.